Так, всім доброго дня. Як зробити лінивця натяжителя цепа на мої гранулятори? Значить, дивіться, це стойка, де стоїть, ну, я говорю про свій гранулятор. Кому треба на свій, в кого цепок стоїть, думайте. Я на даний момент я говорю про свої гранулятори. Це тут у нас включатель, все стоїть, тут конденсатор стоїть. Трубочка двадцять п'ять на п'ятдесят. Одна сторона убрана з неї, друга. Вона буде надіватися на стоїчку, отак. І тут два болтики на шість прикрутяться. Це на натяжку. Тоді любий ролик. Хоч отакий, хоч отакий. Це все беушні. Це підшипник, взагалі я не знаю що. Ну, похоже, восьмерка, дев'ятка. Е, байдуже який, він, скажімо, піддержуватиме та й все. Хоча підшипник я не знаю, трошки буде, не, я знаю, трошки звуку буде видавати, ну нічого. Значить, ось таку феньку я виточив. Вона, воно я помітив скільки, привариться, в случай чого шайбочки сюди, туди підложаться. Тобто він отак надіває, ну да, отак же в нас ланцюг іде. І буде його піджимати. Оце ці болтики, ступочки точаться під любий ваш підшипник, вал. Знайшли на металоломі натяжного ролика. Він хай даже шелестить, що він? Він в машині шелестить і все. Помазали, він ще буде сто один рік ходити. Ну, на даний момент він буде у мене отак. І отак ось сюди приварений. Я тут все намітив, як він буде. Отак. І двома болтиками стягнутий. Піднятий просто, щоб не гуляв цепок. Ну, це, це для ледачих, той, хто не хоче його підтягувати. І тому проче. Тут тоді е, гайка за тим поставиться, як вона зветься. З пластиковою цією контрогайкою. Контрогайка. І все, і отак він буде під конденсатор сюди вона буде підходити. Там трошки незручно. Ну, буду собирати гранулятора, покажу далі, як вона, як вона буде стояти і як вона буде в роботі. Вона просто буде трошки успокаювати цепа. Хоча цеп, він е, такі на три, на півтори кіловата мотори, він нормальної длини, там жигульовський, навіть москвичовський укорочений, його укорачував. Я на свій давно поставив, у мене п'ять і п'ять, там мотор здоровений, там жигульовський цеп не укорочений, жигульовський довгелецький цеп. Через що його, щоб менше колихало, я його поставив. Так що, в принципі, оце такий. Немає нічого тут сложного. Ну, ну, ну.
Це хто хоче, хай такі робить. Я їх робити не буду, не буду я їх ставити на гранулятори, зразу кажу. Хай хто хоче, той робить, хто хоче. Вони і так ходять. Ну, можна поставити і натяжитель такий. Це кому для розвиття. Це просто Паша Івашин вчора мені скинув відео, а я людині скинув, Андрію скинув з Луцька. А він каже, покажіть, як його зробити, я собі зроблю. Ну, то, думаю, зніміть відео, думаю, прийде, ну, він або в приватну, або етот. Ну, я, я то йому скину, як зробити, хай робить собі. Він, він зацікавився, хоче зробити. Далі покажу, як він там буде у цьому у нас, у, на, уже на робочому місці. Так, ось вона так установлена. Ось вона буде отак. Блін, там не видно нічого. Ну ладно. Отак буде припідніматися і двома болтиками затягуватися. А в дальнішому її можна буде зробити навіть трошки підпружиненою. Це при зразу як цю стоїчку приварювати, можна буде попробувати туди вкинути пружину з клапа. Ну, а так ось і вона буде. Буде. Це, це в тестовому режимі, вона, я її зроблю, подивлюсь, як вона буде робити. І я її зниму. Вона тут стояти не буде. До хорошого привчати не будемо. Так що поки якось так. Ну, ось він так робить. Бачите, він подшипника я помазав мазута туа. Ну, факт не в тому, бачите? Він його просто піддержує. Такий чуть-чуть є звучок. Там я вставив он трубочку для того, щоб її просто ізначально, може, якби робити, можна було б двадцять п'ять на двадцять п'ять трубочку ставити. Ну, в даному моменті, щоб не сплюснулася трубочка. Отак воно де видно. Де вона? Ось вона. Ось я її вставив. Ну і так. Чуть-чуть такий звучок є, бачите? Він іде з прогибіком. І його не колотить. Ну, верся колотить із-за того, що він, він же колосон вообще без, без цього. Без гранулятора. Гранулятор ще не то. А так доволі нічого. Має право на життя. В общем, я його сюди знімаю зразу. Ось цей гранулятор. Ось він. Може, людина впізнає. Він зараз вийде. Це мотор клієнта, він мені присилав. Можливо, він впізнає себе по мотору.
Так що хай дивиться. Так він, в принципі, нормально. Успокоює він його трошки. Має право на существування, на життя. Так, ось він притирається. Проекспериментував я тут з натяжечкою з цією. Значить, дивіться, там, де він, воно де, буде видно. Бачите, як він прокручується? Цепка по ньому, чуть-чуть є звучок. Цепка просто по ньому йде як натяжитель. Він не натяжитель, як успокоїтель. Вона по ньому скользається, я сюди його рукою держу. Бачите? Пробував я його натягувати. Натягується, сильно дребіжить. Ну, можна погратися, щоб він крутився. Ну, мене не смущає те, що той ролик не крутиться повністю так, як цей. Як надо. Він цеп свій балансирує, держить. Бо як перетягнутий, трусить оцю голову сильно. Ну, а так. Знає хазяїн свого мотора. Притирається, завтра цей гранулятор піде на відправку. Все якось так. Ну і, собственно, ось весь сербор, оця штучка, яка є натяжителем чи успокоїтелем. І так вона робить воно де без нього. Тобто, це така для ледачих, хто не хоче лишній раз підтягувати, просто її поставить, щоб вона була як успокоїтель, успокаювала цепку. Ну, її не лишній раз, її просто треба не прозівати перший раз, поки воно поусаджується все. Усідається і тоді. І тоді вона. Так що дерзайте, робіть, кому надо, хочете зробіть, хочете не робіть таку штуку. Я показав, вам рішать. Всім добра і миру.